Ще один гриб весни, друзі. Це дуже цікавий трутовик, який в народі прозвали курячим м'ясом. Трутовик сірчано-жовтий. Грибники ще його звуть скорочено Т С Ж. Його ріст настає у травні, коли активно росте все, що може. І це його перший захід у році. Повторно Т С Ж росте в період кінця серпня по жовтень. Для росту йому потрібно зразу декілька факторів. Тепло та багато вологи, але жару вони не люблять, тому влітку зустрічаються рідко. Росте в основному на живих вербах, хоча рідше зустрічається на мертвих деревах верби та акації. Поки росте, виглядає як вантажна піна. Інколи люди, не знаючи цього нюансу, теж думають, що це хтось балувався і поклеїв піну на дерево. Коли достигає гриб, він вже більше схожий на трутовика, яким він і являється. Росте нерідко великими плодовими тілами і важить від двох до двадцяти кілограмів. Мій рекорд збору трутовика сірчано-жовтого в одному плодовому тілі дванадцять кілограмів. Що з ним робити? М'які частини відокремлюють від твердих, добре відварювати, бажано на вулиці, бо він має специфічний запах, промити і почистити частинки бруду, які бувають між складками плодового тіла. Мілко подрібнюємо, а потім тушимо з картоплею чи смажимо окремо, на олії, на молокі, в соусах, неважливо. Поки гриб свіжий, він доволі смачний і по консистенції реально схожий на куряче м'ясо. Непоганий ще в маринованому вигляді, але мінуси – це запах. Я виварюю гриб на вулиці, бо запах, ну, комусь може смачно пахне, а я не переношу. Тож знаходьте, відварюйте, а потім смакуйте. І смачного вам!